Притча Поле. Один батько залишив своїм синам у спадок поле. Брати його справедливо поділили навпіл. Один брат був багатий і неодружений, а другий був бідний і мав купу дітей. Настала жнива. Не йде сон на очі багатому братові, думки в голову лізуть. Я багатий, навіщо мені стільки збіжжя? А мій брат бідний, йому треба годувати сім'ю. Устав з ліжка старший брат, пішов на своє поле, взяв кілька снопів і переніс на братове. Тієї ж ночі бідний брат міркує собі. Мій брат не має ані дружини, ані дітей. Єдине, що може його бодай трохи втішити, це багатство. Допоможу йому побільшити багатство. Він устав, пішов на своє поле, взяв кілька снопів і переніс на братове. Вранці обидва брати потайки дуже дивувалися, що снопів на їхніх полях не поменшало. Те саме діялось наступними ночами. Кожен переносив своє збіжжя на братове поле, і обидва щоранку дивувалися, що його не убуває. Але однієї ночі, переносячи снопи, брати зустрілись на межі. Вони зрозуміли, засміялися і радісно обійняли одне одного. У цей момент почувся голос з неба. Місце, на якому об'явилося стільки братньої любові, заслуговує на те, щоб на ньому постав храм. Храм братньої любові. І справді, на тому місці цар Соломон збудував храм.